Сьогодні понеділок, 17 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Розпустити Миколаївську обласну раду, далі після перемоги України піти на перевибори, а після завершення реформи децентралізації передати всі повноваження громадам. Таку думку висловив депутат обласної ради Олександр Мосін у студії телеканалу «Март» щодо свого бачення роботи органу місцевого самоврядування. Таку позицію він підтримав аргументами. Далі пряма мова.
Я б це питання, по-перше, поділив би на три питання. По-перше, нужна ли обласна рада ція в цьому составі, який зараз у нас є. А по-друге, взагалі, ну, її функції після перемоги. Да? І третє питання, що ми робимо з реформою децентралізації? Коли ми кажемо, то якщо ми будемо продовжити впровадження реформи децентралізації, і держава буде і надалі передавати свої повноваження до територіальних громад. І мій колега зараз підтвердив, що місцеве самоврядування, на приклади Баштанщини, вони запобігли окупації міста і вони місце відстояли. І в даному випадку ми бачимо приклад, коли місцеве самоврядування, воно спроможне, воно міцне і його повинно розвивати. І в такому випадку навіщо нам робити над сильним місцевим самоврядуванням, яке безпосередньо звітує своєму виборцю на цій території, де воно знаходиться, робити нам ще, тримати ще одну надстройку, яка буде виконувати якісь функції. Да? Ну, тобто ми маємо, да, є перехідний період, який в нас затягнувся, і зараз війна фактично, ну, нам диктує свої умови, але ми маємо взяти і усі повноваження передати до територіальних громад, зробити префектури, які будуть виконувати функції держави і контролювати питання безпеки, там, обороноздатності, да? А всі інші питання, і ми маємо опікуватися безпосередньо територіальна громада, тому що люди, які в територіальній громаді, ну, вони все ж таки більше спілкуються з людьми, да? Вони там більше з ними взаємодіють, вони більше розуміють, що потрібно там сьогодні, там лікарня, там дитячий садочок. Ну, зрозуміло, що потрібно усе, але що першочергове. А що таке обласна рада? Обласна рада – це представники різних округів. І, наприклад, в мене там може бути там питання там Новоодещини, да, у мого колеги питання Баштанщини. І як ми будемо в сесійному залі вирішувати питання? Йти домовлятися десь якось щось, навіщо ж це потрібно, коли кожна громада отримала повноваження, отримала ресурси під виконання цих повноважень, і вона вже безпосередньо на місці приймає рішення. Це перше. Зараз ми маємо фактично, ну, і депутати обласної ради, і в цілому обласна рада, Вона має більш там представницькі якісь функції і дорадчі, які там не обов'язково виконувати.
Саме так.
Да, там в нас є питання там комунального майна, але ми прийняли рішення, там звільнили від орендної плати більшу частку орендарів, які там орендують наше майно, там, наприклад, там в Очаківській громаді. Але ці питання могла би зараз прийняти і військова адміністрація. Тобто це не ті питання, які там, ну, виключно могли би прийняти ми. І якщо от мій колега каже, зараз нам повернуть частково повноваження, да, і це відбудеться. А як ми будемо працювати, коли в нас там не вистачає кворуму? Я схиляюсь до того, що зараз ми повинні прийняти рішення і розпустити діючу обласну раду. Після нашої перемоги і закінчення військового стану усі маємо піти на вибори. І після того, як буде завершена реформа децентралізації, або вона пришвидшена, ми маємо допередати ті повноваження, які в нас є громадам, і далі вже забути про такі органи, як обласна рада. Тобто фактично ми маємо піти на вибори після перемоги тільки для того, щоб завершити реформу децентралізації і передати залишки повноважень, які зараз є у обласної ради, передати безпосередньо їх до територіальних громад і на цьому, ну, забути про такий орган, що він був.
Більше про те, як депутати від фракції «Слуга народу» і «Пропозиція» бачать майбутнє Миколаївської обласної ради, дивіться сьогодні у програмі «Нові правила» одразу після випуску новин. Чи доцільна робота Миколаївської обласної ради під час воєнного стану? З таким питанням сьогодні наші кореспонденти вийшли на вулиці Миколаєва, аби дізнатися, що думають містяни. Відповіді миколаївців далі.
На сьогодні в інформаційному полі все частіше лунають думки щодо доцільності роботи Миколаївської обласної ради, коли всіма основними питаннями регіону займається обласна військова адміністрація. Ми вирішили опитати миколаївців, що вони думають з цього приводу і чи вважають необхідною роботу обласної ради під час воєнного стану.
Чи є потреба в ній, в цій раді? Я, звичайно, я вважаю, що є потреба. А як? А як інакше? Хто нами буде керувати?
Наразі, чесно, не готовий на це питання відповісти. Я дивився відео з попередньої міської сесії, то я так зрозумів, що пропозиція Кіма і розпустити міську раду, вона є актуальною. А стосовно обласної наразі не готовий сказати. Я думаю, що в міській раді є потреба. Стосовно обласної, я, чесно, не готовий сказати.
Я думаю, що не треба. Чим їх менше, тим краще.
Я по это дело.
Якщо не сьогодні-завтра війна закінчиться, хто буде займатися, вирішувати питання? Тому потрібно, я вважаю.
Я хочу сказать, пускай будет областная рада.
Все-таки это очень хороший человек и грамотный Ким. Грамотный, молодой.
Все вирішує військова адміністрація.
Не знаю, <laughs> важко відповісти.
Я так думаю, щоб не свалюватися на одну людину, щоб більше людей могли якби підтримувати.
Звісно, я вважаю, що потрібно. Можливо, я не зможу обґрунтувати свою точку зору, але інтуїтивно мені <laughs> здається, що так.
Не потрібно, тому що вже є люди, які цим керують, то я думаю, цього достатньо на сьогоднішній час. Коли буде перемога, коли буде мир, то тоді вже так.
Зараз лунають пропозиції про можливий розпуск Миколаївської обласної ради. Як ви до цього ставитеся?
Позитивно. <laughs> Позитивно, тому що зміни потрібні. Може, хтось прийде толковіший, а може і ні. Але зміни – це добре.
Може, це якась реконструкція системи і вона доречна.
Я би скоріше підтримав би. Адже з новими виборами, може, люди стануть свідоміше ходити на вибори і зроблять все-таки правильніший вибір, ніж вони зробили декілька років тому.
Можливо, розпуски не треба. Не треба, як відправити на канікули чи у відпустку.
Я хочу сказати, що чесно, вона не нужна.
Ну, це і буде людям, які працювали, не буде роботи. Може, так теж. Типу, ну, чим краще, чим більше, тим лучше. От.
Ніяк не ставлюсь.
Ну, я негативно. Я вважаю, що не можна цього робити. Все. Може той склад, який тепер може і треба розпустити, я не буду говорити, я не знаю. Але взагалі рада потрібна.
Якщо Кім сказав, що не хочуть працювати, треба розпустити, значить треба розпустити. Захочуть працювати, будуть працювати.
Чи знаєте ви вашого депутата обласної ради з вашого округу і що можете сказати про його роботу?
Я його не знаю. <laughs> От і все. Я його не знаю.
Не знаю. Вот, а чесно, должен быть мэр и власть.
Ні, не знаю.
Ні, я чесно скажу, не знаю, адже того депутата, за якого я голосував, він не пройшов в раду.
Якщо чесно, не знаю. Бо я його давно не бачила і ніхто до нас не приходив і нічого нам не давав.
Я их не знаю, кто это.
Як бачимо, наше опитування показало, що миколаївці не мають консолідованої думки з цього питання, а дехто взагалі не бачить суті дискусії. А що думаєте ви? Вашу думку ви можете залишити у вигляді коментаря під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві на базі комунального підприємства «Миколаївелектротранс» розпочалось навчання майбутніх водіїв тролейбуса. Цей набір став рекордним для підприємства за кількістю охочих. Усі учні отримують щомісячну стипендію, а також гарантії подальшого працевлаштування. Подробиці дивіться у сюжеті.
Від початку повномасштабної війни комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» ні на день не припиняло роботу. Через російське вторгнення чимало працівників доєдналися до лав Збройних сил України, тож кількість персоналу підприємства значно зменшилась. Аби поповнити його ряди, «Миколаївелектротранс» проводить курси з підготовки майбутніх водіїв електротранспорту. Навчальний процес охоплює як теоретичні знання, так і застосування їх на практиці.
Ми будемо йти нон-стопом. Сьогодні сіли за парти студенти тролейбуса, починаємо набір студентів на трамвай. Як тільки закінчиться перша група по тролейбусам, ми почнемо набір нової. Без зупинки будемо продовжувати дане навчання, щоб поновити, збільшити водійський штат на нашому підприємстві.
Сьогодні розпочалось навчання майбутніх водіїв тролейбусів. Цей набір став рекордним для підприємства за кількістю охочих. Наразі група складається з 22 осіб, які вже через 3,5 місяці зможуть працювати офіційно. Миколаївський центр зайнятості подарував учням 5 ваучерів, завдяки яким витрати на їх навчання будуть повністю покриті за рахунок держави.
Особи, які на сьогоднішній день не конкурентно спроможні на ринку праці, тобто яким 45+, можуть звернутися до любого центру зайнятості для отримання ваучера на навчання. Тобто сьогодні ми, попрацювавши з цим підприємством, бачучи потребу в водіях тролейбусів, знайшли людей, які звернулися до нас і отримали ваучери на навчання. Ваучер на навчання компенсується центром зайнятості, підприємству, яке проводить навчання, чи навчальному закладу.
Навчання безкоштовне. Упродовж усього періоду підготовки учні отримують стипендію у розмірі 6700 гривень на місяць. А по закінченню підприємство гарантує офіційне працевлаштування та відповідний соціальний пакет. Євгеній – учень, чиє навчання розпочалося вже сьогодні. Каже, завжди хотів спробувати себе в ролі водія, тож коли випав такий шанс, вирішив ним скористатися.
На сторінці Олександра Сінкевича побачив повідомлення про те, що Миколаївелектротранс набирає набір учнів для роботи водієм тролейбуса. Перші враження дуже добрі. Колектив доволі привітний, вічливий і загалом атмосфера дружня.
Також від сьогодні стартував набір на курси підготовки водіїв трамвая. Директор комунального підприємства каже, готові хоч зараз запустити на маршрути ще 60 одиниць електротранспорту, та поки не мають достатньої кількості кваліфікованих водіїв. Саме тому «Миколаївелектротранс» запрошує абітурієнтів на курси підготовки фахівців з подальшим офіційним працевлаштуванням. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
А далі до новин спорту. Миколаївський стрибун у воду Олексій Середа виборов срібло на першому етапі Кубку світу, який проходить у китайському Сіані. В індивідуальній дисципліні на вишці 10 метрів 17-річний спортсмен показав результат 518,3 бала. Поступився лише триразовому чемпіону світу китайцеві Ян Хао. Це друга медаль Олексія на цьому етапі. Разом з Кирилом Болюхом Середа став третім у чоловічих синхронних стрибках з 10-метрової вишки. Вітаємо та бажаємо нових перемог. Миколаїв привітав королеву Данії. Учора, 16 квітня, її величність королева Маргрете 2-га святкувала свій 83-й день народження. На знак подяки за підтримку, яку Миколаїв отримує від данського народу, наша громада приготувала для її величності відеопривітання. На мотив традиційної святкової данської пісні поклали український текст. Його спеціально написали працівники міського управління культури і телеканалу «Март». Виконали пісню учні музичних шкіл та гуртків нашого міста. Після того, як посольство Данії в Україні надіслало відеозапис канцелярії королівського двору, привітання опублікували і на сторінках авторитетних данських інтернет-видань. У коментарях до відео данці вже встигли подякувати миколаївцям за теплі слова. Пропонуємо подивитися це відео і вам.
Гукнемо, друзі, разом всі. Ура, ура, ура! Сьогодні ми святкуємо і пісню цю даруємо. Нехай почують Данії оці слова. Хай буде мир на всій землі. Ура, ура, ура! Бажаємо яскравості, любові, щастя, радості. Вітає з Миколаєва вас дітвора. Незламне місто дякує, ура, ура, ура! За дружбу щиро дякує, за допомогу дякує, за стільки у важкі часи від вас добра. На честь її величності, ура, ура, ура! Натхнення хай несе життя, і ще раз днем народження її величність королеву Маргрете, її величність королеву Маргрете.
І наостанок про погоду на вівторок, 18 квітня. За вікном буде хмарно, без опадів. Вітер східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 17 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 65%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.